Так, у продажу у нас з'являється незвичайний Fusion. Це у нас повнопривідний автомобіль на двигуні два і сім літрів. Звісно, з автоматичною коробкою передач. Автомобіль в шикарному синьому кольорі, дуже класно виглядає, на дев'ятнадцяти дисках, на гарній літній гумі. Дуже красиве авто, але ще й подарує вам безліч емоцій цей автомобіль, тому що він їде, їде дуже і дуже гарно. І в гарній комплектації, безключовий доступ у нас по всім чотирьом дверям, є люк, дах затягнутий в бронеплівку, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, звісно. Дуже класний автомобіль. Хто хоче отримати емоцій, стоїть розглянути цей автомобіль. Салончик шкіра, сірий колір, чорна стеля, люк по дверним картам без зауважень, сліпі зони в дзеркалах. По комплектації у нас повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, датчики світла, дощу, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, сто сорок одна тисяча кілометрів пробігу, жодних помилок на приборці у нас немає. Встановлена мультимедіа Tesla. Ось така великий дисплей, камера заднього огляду, запуск двигуна з кнопки, автомобіль уже на шайбі, є спорт-режим, є електроручник. Все, що потрібно для комфорту, тут все, звісно, є. Технічно автомобіль обслугований, жодних зауважень по технічній частині в нього немає. Дуже цікавий автомобіль, сімнадцятий рік, Ford Fusion, двигун два і сім та повний привід. Авто у продажу, придбати його можна як за готівку, так і кредитування або лізинг. Компанія «Автопарк», всіх чекаємо, до зустрічі.